Назад до в'язниці уже повернули екс-кандидата у президенти Білорусі Миколу <clears throat> Статкевича, якого напередодні диктатор Лукашенко звільнив у числі п'ятдесяти двох політв'язнів. За інформацією білоруського видання «Наша Ніва», попри вмовляння дружини і соратників, пан Статкевич єдиний з усіх відмовився виїжджати з Білорусі до Литви, вважаючи це примусовою депортацією. Опозиційний до режиму Лукашенка політик уже провів в ув'язненні понад два із половиною роки. сорокаоднорічний комірник одного з підприємств на Київщині передавав ворогу координати П П О. Для цього він виходив на вулицю після оголошення повітряних тривог і намагався виявити орієнтовні координати військових підрозділів. Потім у режимі реального часу звітував про це російським кураторам, яким, до речі, у поле зору він, у поле зору він потрапив через свою надмірну активність у заборонених соцмережах, зокрема ВКонтакті. Ес Бе У затримали зрадника на гарячому, коли він шпигував біля пункту базування українських захисників. Наразі суд визнав його винним у держзраді, йому присудили п'ятнадцять років ув'язнення.